Вас вітає Bauer's Medical Service. І сьогодні ми хочемо поговорити про світло Zumax. Хочу розповісти вам про колаборацію, про яку ніхто не очікував. Лікар, власник бінокулярів Univet італійської компанії, забажав встановити освітлення. Ми йому хочемо запропонувати освітлення від Zumax. Отож, що було використано? Освітлювач Zumax, оригінальний перехідник Univet, який ми встановили, трошки допрацювавши адаптер, і вуаля. І ось що у нас вийшло. Для Bauer Service Medical немає нічого неможливого. Наші спеціалісти виконують будь-яку на вашу найнеочікуванішу ідею у життя. Тому телефонуйте і звертайтеся.